Чудовий об'єкт в Бучі біля парку. Зараз доробляють е, прибудинкову територію. Ви подивіться на цю красу. У кожного таунхауса є власний заїзд, власне паркомісце. Так, заходимо в таунхаус. При вході у нас коридор, місце для шафи купе. Далі кімната на першому поверсі. Під сходами у нас кладовка, санвузол і кухня-студія з виходом на задній двір. Ходімо на другий поверх. На другому поверсі у нас одна кімната з гардеробною, санвузол і дві дитячі кімнати. Тому, якщо вас зацікавив даний варіант таунхауса, пишіть мені в особисті, я вам надішлю всю детальну інформацію.